Давай! Давай! Давай, пішов!
Не відходимо, а посилюємося. Українське військове командування могло перекинути до Авдіївки одну з найбільш досвідчених українських бригад – третю штурмову. Такі натяки від самих військових останніми днями з'являлися в мережі. А напередодні можливу участь третьої штурмової вже почали обговорювати і у виданні Forbes. Кілька днів тому командувач Таврійського напрямку без зайвих деталей повідомив, що ЗСУ, цитата, залучають свіжі сили.
Дійсно прийшло підкріплення. Я не буду казати, що це за підрозділ, хай підрозділ сам визначає, коли це об'явить. Але це потужна підтримка, і нам трохи так спокійніше стало, коли нам прийшли.
В етері Радіо Свобода речник 110-ї механізованої бригади наголосив, що вони вже 2 роки воюють на Авдіївському напрямку. І зараз в окремих підрозділів з'явилася можливість піти на ротацію та відновлення. Кажуть, що росіяни усіляко намагаються встигнути захопити Авдіївку до путінських перевиборів у березні і не рахуються з втратами.
То ми не можемо ніяк повпливати на авіанальоти, бомбування міста та наших позицій. В них величезна кількість особового складу, з якими вони рахуються, і вони експериментують постійно разними групами, використовуючи бронетехніку. Тобто у них є завдання, вони його намагаються виконати як можуть. Вони там недавно, ви чули, лізли по каналізаційних трубах, каналізаційній трубі, яка йшла там до міста. Тобто просто чисть у говні вони теж намагаються виконати це завдання. Ну, це типово для них, і вони шукають різні способи досягти цього.
У каналізацію ЗСУ пірнати не мають наміру, але мають певні сюрпризи для окупантів. Військові експерти розглядають кілька сценаріїв подій, які розгорнуться на Авдіївському напрямку. Перший – це висока вірогідність відходу з міста. Другий – контртиск на ворога і подальший бій під постійними артилерійськими та авіаударами. Або ж третій сценарій. І тут на росіян може очікувати несподіванка.
Чомусь мені здається, що ми побачимо не зовсім лінійні дії з нашого боку і не в усьому лінійні. Все правильно, провести контрудар по іншому напрямку. Можливо, поруч. Там є напрямки, де вони вагони вже ставлять, бояться, що, можливо, інші. Але я би не виключав, дещо розуміючи і оцінюючи командувача, головнокомандувача, вибачте, Збройних сил України, генерал-полковника Сирського, і дещо відстежуючи його стиль проведення операцій, Я би не виключав, що може бути застосований такий хід.
Танків на 3 роки. Невтішний прогноз оприлюднили дослідники Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень. Кажуть, що ворог втратив уже понад 3000 панцерників, але може витримувати такий рівень утрат впродовж 36 місяців, розмінюючи якість техніки на її кількість. І без проблем постійно піднімати зі складів навіть застарілі Т-55. 3 роки зустрічі з російськими танками, але не для мешканців ЄС. В естонській розвідці мають сумнів, що Москва ризикне на відкрите протистояння з країнами НАТО, принаймні найближчим часом. Але впродовж наступного десятиліття ситуація може змінитися. Як зміниться ситуація в Україні? На думку голови служби зовнішньої розвідки Естонії, все буде зрозуміло після березня та ймовірної великої мобілізації окупантів.
We don't forecast any big breakthroughs from the Russian side on the front in the coming months.
Ми не прогнозуємо великих проривів на фронті з російського боку в найближчі місяці, оскільки Росії знадобиться ще одна хвиля мобілізації, щоб мати більше живої сили на полі бою. І ми не бачимо бажання Росії проводити мобілізацію до президентських виборів. Пізніше це можливо, щоб отримати необхідні ресурси для подальшого тиску на українців.
А поки що росіяни відчувають незрозумілий тиск у власних містах, постійні пожежі за нез'ясованих обставин, постійні повідомлення московицької влади, що це так горить сміття. Наприклад, як у вівторок удень на московському заводі, який виробляє та ремонтує винищувачі МіГ, або як уночі десь поблизу НПЗ «Газпромнефті». Дива та й годі.
Что за хрень? 3 часа ночи, это как будто где-то в сторону Капотни что-то горит, блин.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Офіційно цю ракету жодного разу не застосовували на полі бою, але під час обстрілу Києва 7 лютого вона перетворилася на уламки. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз підтвердив, що росіяни застосували ракету «Циркон». Це нова нібито гіперзвукова розробка, якою особисто хвалився Путін. На болотах, можливо, і повірили у непереможність новітньої зброї, а от в Україні вона зазнала фіаско. Деталі в сюжеті Лідії Середюк.
Чергова аналоговнєтна розробка. Таємна зброя була збита над Києвом 7 лютого, коли росіяни здійснили чергову атаку. Після обстрілу у столиці знайшли уламки ракет, маркування якої раніше не зустрічали. 3М22, що може належати ракеті «Циркон».
Після тижневої інтриги українські експерти розкрили функціонал нової вундервафлі росіян. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз підтвердив, що під час атаки РФ уперше застосувала ракету «Циркон», яку вважають гіперзвуковою.
На кількох уламках шляхом лазерного гравіювання та методом тиснення виконано напис 3Л22, що свідчить про конкретний вузол із конкретного виробу. Крім того, болти на рульових механізмах мають маркування у вигляді цифр 26, що є особливістю циркону. Інші маркування на уламках ракети свідчать про дату виробництва її складових компонентів 23-24 роки. Це означає, що ракета була складена нещодавно.
Це протикорабельна ракета, одна із найсучасніших розробок морського базування, взята на озброєння рік тому, хоча дотепер це експериментальне озброєння і не виготовляється серійно.
Декларується у швидкості від 8 до 9 махів. Один мах – це 1246 кілометрів швидкість звуку, і збивати її буде доволі важко. Ну, але разом з тим МІМ-104 «Патріот» упоралися навіть із кінжалами. Можливо, будуть і, скоріше всього, будуть знайдені алгоритмами, як і боротися із цією ракетою включно.
Завдовжки 8 або й до 10 метрів може містити до 400 кілограмів бойової частини. Здатна до маневрування і тому складна ціль для ППО. Хоча експерти дійшли висновку, що нова дивозброя, яку помпезно презентував Путін, насправді не відповідає заявленим характеристикам, уже традиційно.
Россия будет вынуждена создать и развернуть виды вооружений, которые могут быть использованы не только в отношении тех территорий, с которых для нас будет исходить соответствующая прямая угроза, но и в отношении тех территорий, где находятся центры принятия решений по применению угрожающих нам ракетных комплексов.
Заходилися випробовувати нову ракету, обстрілюючи Україну, але били не по центру ухвалення рішень, а по житлових будинках мирних людей. З якої системи тиждень тому її запустили по Києву, достеменно невідомо, але в експертів є припущення.
І є одна універсальна пускова установка морського
Всім конгресменам висловитися, проголосувати, щоб голосна меншість
Друзі, ну і швиденько переключаємося на промову президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена.
This is a critical act for the House to move.
не заблокувала цей крок.
It needs to move. The bill provides urgent funding to Ukraine to keep defending itself against Putin's vicious, vicious onslaught.
Це критично важлива річ. Вона надає необхідну критично важливу допомогу Україні для того, щоб опиратися жорстокому вторгненню Путіна.
We've all seen the terrible stories in recent weeks. Ukrainian soldiers out of artillery shells, Ukrainian units rationing rounds of ammunition to defend themselves, Ukrainian families worried that the next Russian strike could permanently plunge them into darkness or worse.
За минулі тижні ми бачимо нестачу артилерійських боєприпасів в Україні. Українські родини турбуються, що російські атаки
This bipartisan bill sends a clear message to Ukrainians and to our Partners and to our allies around the world, America can be trusted.
Порушать електропостачання або що ще гірше.
America can be relied upon.
Потрібно, щоб всі знали, Америці можна довіряти, на Америку можна покладатися.
And America stands up for freedom. We stand strong for our allies. We never bow down to anyone, and certainly not to Vladimir Putin.
Ми захищаємо союзників, ми не схиляємося ні перед ким і, звичайно, не перед Путіним.
So let's get on with this. Remember, the United States pulled together a coalition of nearly 50 nations to support Ukraine.
Давайте тоді зробимо цей крок. Пам'ятайте, що США об'єднали більше 50 країн в коаліції на підтримку України.
We unified NATO, expanded it. We can't walk away now.
Ми об'єднали НАТО, тепер ми не можемо відійти.
That's what Putin's betting on. He just flatly said that.
І Путін відкрито каже, що він сподівається, що ми
Supporting this bill is standing up to Putin. Opposing it is playing into Putin's hands.
не підтримуємо цей союз.
As I said before, the stakes in this fight extend far beyond Ukraine.
Як я сказав, ставки в цій війні багато більше, ніж Україна.
If we don't stop Putin's appetite for power and control of Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, він не обмежиться Україною.
The costs for America and our allies and partners are going to rise.
Витрати для американців, для партнерів зростуть.
For Republicans in Congress who think they can oppose funding
Республіканці